Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Перед початком хочу додати, що сьогоднішня наша задачка не така вже й легка, якою може здатися на перший погляд. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками може продовжити рух водій синьої автівки? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. За всіма напрямками, окрім Г. 2. За напрямками В та Г. 3. За всіма, окрім А. 4. За напрямками Б та Г. 5. Тільки за напрямком Г та 6. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Тому пропоную зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Давайте провіримо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Що ж, я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав синій автомобіль. Тут водію пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Давайте розберемо кожен і розпочнемо ми з напрямку А. Ніякі знаки не забороняють поворот праворуч в цій ситуації. Але зверніть увагу, що водій знаходиться в крайній лівій смузі, що не підходить для повороту праворуч, оскільки перед поворотом треба займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Все просто. Тепер переходимо до напрямку Б. Що ж може заборонити в цій ситуації проїхати прямо? Звісно ж, в першу чергу ми звернули увагу на знак 3.1 «Рух заборонено», котрий якраз забороняє проїхати прямо. Але під ним ми також можемо бачити табличку 7.1.1 «Відстань до об'єкта». Вона вказує відстань від знаку до початку зони його дії. Тобто рух прямо буде заборонено через 800 метрів. На цьому ж перехресті рух прямо дозволено. Але, знову ж таки, є одне але. Водій синьої автівки рухається по дорозі, що має дві смуги для руху в одному напрямку. А на таких дорогах водій транспортного засобу має рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Наш же водій, як ми бачимо, має намір і надалі рухатися в лівій смузі, що неправильно, а значить напрямок Б також заборонений. Переходимо до напрямків В та Г. І тут ми також звернули увагу на знак 5.29 «Місце для розвороту». Так от, зрозуміло, що цей знак позначає місце, де можна виконати розворот.
При цьому, незважаючи на те, що знак є інформаційно-вказівним, він все ж має і заборонні властивості, а саме заборона повороту ліворуч. Відповідно, розвернутися за напрямком Г дозволяється, а от повернути ліворуч знак забороняє. Таким чином, в цій ситуації ми маємо лише один дозволений напрямок для подальшого руху – це розворот. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.